Доброго раночку. Я собі варю каву. Подивіться, які корінчики орхідеї. Просто пісня. Такі кабани. Ну просто. Зараз ще на іншій покажу. Ну, прям вони кабанчики. І знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що я м- звикла, що контейнер, ну, горшик з орхідеєю, має бути ще як в одному горшику. А, да, коли поливаєш все. А зараз тут, так як в мене просто нема цих горщиків, вони в мене стоять отак от, без додаткових горщиків, на тарілках. І, і я думаю, що це все завдяки цьому. Це основна причина, чому такі гарні корінчики. Тому що йде аерація воздуха, чи як сказати. Ну, коротше, повітря проходить. А так, коли воно горщик в горщику, то воно не проходить повітря. Тому що я нічим не удобряю. Взагалі нічим. Тут не сама класна кора, тут якесь сміття, я його замочила в воді і оце засадила, там я стільки сміття вибрала. Не галтована кора, нічого. Ніяких танців з бубнами, нічого в мене нема. Але коріння прямо пре. І я бачу тут одну причину. Ну, тобто світло, повітря і полив. Тепленькою водою поливаю. Класні. Так, роблю собі каву. Заварила каву кипяточком і кидаю сюди цукерочку. Оп, льоп, оп, льоп. Кидаю цукерочку, зараз вона завариться, я собі маленьку чашечку налью. Я вас примастирила на вікно. Здається, ви зараз впадете. Ну, маю надію, що не впадете. Наливаю собі каву. В мене другий тиждень болить голова. Болить дуже дивно. Ото пам'ятаєте, коли я потрапила в лікарню, зараз розкажу, як все було. Бо питали багато, як пройшло обслідування, як довго, скільки заплатили. Але зараз суть не про те, о, цукерочка розтала, розтанула, а про те, що болить голова. Вона болить дуже дивно, от як під шкірою. Я вже почитала, що це може бути триходинія, воспалення каких-то луковиць волосяних або шкіри голови, ну це зв'язано з стресом і там якісь, не знаю, <laughs> не знаток, але ну прям болить, прям болить, але й болить сама голова, не тільки шкіра. Але голова болить тільки з лівої сторони під шкірою. Е, тепер швиденько розказую. А, до речі, я відмінила, я зараз не п'ю мелатонін, не п'ю глюкозамін, не п'ю вітамін Д. Я кинула все пити, бо я не знаю від чого. Я прочитала, що і мелатонін може викликати головний біль, і глюкозамін, там все. У мене чоловік почав пити глюкозамін, у нього почали боліти коліна. Тобто білку, типа, ілі багато, ілі надлишок, ну не знаю. Він кинув пити і коліно пройшло. Тому, да, це треба дуже акуратно. Я перестала зараз пити все.
Куплю, мабуть, вітамін Б дванадцять, попробую попити, бо кажуть, що оце отака біль, як шкіра голови, коли болить, прям під шкірою якось, знаєте, то, блін, я вам про болячки, як бабка розказую. Ну а що, це життя. У всього є свій час. Та? От зараз час поговорити про болячки. Е, як було в мене, я собі вже каву наливаю, як в мене було обслідування. Мені стало погано, я не відразу на це відреагувала. Е, прийшла додому, ще поробила якісь справи, прийшла доця, настояла, щоб ми їхали в лікарню. Ми приїхали, е, там в кого критичний стан, там є з зламаними ногами, зламаними ребрами, руками, з травмами, бо це як травмпункт. І фішка в тому, що навіть якщо в тебе є направлення від лікаря сімейного в лікарню лягати, там, в кардіологію, наприклад, бо сиділа жінка, ми з нею розговорилися. І вона каже, навіть якщо в мене направлення від сімейного, я все одно йду сюди з торбочкою, з сумкою, і тут мене типа приймають її. Она говорит, а вы как? Я говорю, мы по скорой. У меня, говорю, пропало зрение и стало плохо. Она говорит, хорошо. Короче, як було особисто в мене? Мене прийняли дуже швидко. Мені зробили, переміряли давлення, взяли кров, взяли кров на пробу контрасту, зробили сейчас, медобстеження зору настільки сильне, що можна тільки радуватися, но радоваться я не буду, потому что мне це обстеження зору, да, глаз делали не в самом лучшем моем состоянии, потому что мне сделали УЗИ глаз. Первый раз я делала УЗИ двух глаз, и мне даже гель попал в глаз. Мне дважды на разных приборах проверяли, мне капали капли, смотрели, как реагирует зрачок. После этих капель мне стало очень классно, вот эти очи кота. Я стала очень круто видеть в темноте, это совершенно другое ощущение, ты действительно как кошка, в темноте очень классно видеть. Я в туалет заходила, вообще не включала свет, ты прям видишь. Ты видишь не так, как, в тем, как при свете, но ты не видишь просто очертания, да, там унитаза или бачка, ты прям видишь, ты четко видишь, это, это очень странно, вот. А на свету было больно. В общем, мені сделали дуже круте, оце називається бадання зору максимальне. І, вон, і зробили ка те голови, і вони нічого не знайшли, і вони відправ... але ка те голови робили без контрасту. І відправили, визвали нову швидку каретку, машину, і відвезли мене на ці... Ми втомились. Мене чекав чоловік, я кажу, йди додому. Він поїхав додому. Я залишилась. Я просто залишилась в фоє, от, в прийомному покої, і я кажу, можна я піду додому? Я вже нічого не хочу, п'ять часов ранку, а, чотири години ранку. Вони кажуть, ні, не можна. Ми визвали каретку, вас повезуть в іншу лікарню, в неврологію. Я говорю, хорошо. І я залишилася, просто вже згадала Україну, згадала оце, як ми в убіжищі, в сховищі, да, лежали. Я просто лягла на три сидіння, вкрилася курткою, вдягла капюшон.
І поспала часик. І в п'ять приїхала швидка, забрали мене, повезли в невралгію, там мене перевірили, виписали ліки, які я досі не купила, я зараз за них тільки згадала. І я пішла додому і наступного дня пішла на роботу. От. Також мені сказали, що я маю заключити договір з сімейною і піти зробити М Р Т ще. Я спитала, скільки це мені буде коштувати. Вони кажуть, М Р Т сімсот з чимось, але насправді це тисяча з чимось з контрастом злотих. А бадання те, що робили вже мені, вона сказала, пані має обеспечение. То есть все это я сделала, получается, по статусу Укр бесплатно. Но я очень надеюсь, бесплатно, потому что здесь может быть так, что через месяц придет счет, и там будет дофигища всего, чего я очень сильно не хочу. Вот, если что-то изменится, я озвучу, але на даний момент так. І от наче, казалось би, тобі зробили бадання, да, зору того сього, але ти не можеш це використовувати, тому що тоді зір, він був, ну, не такий, як треба. Мені все одно зараз треба нові окуляри, я піду все одно на, на огляд зору, щоб виписати нові окуляри. Ну, купляти окуляри я буду за свої кошти, а огляд на окуляри тут кругом безкоштовно. От, і отак от, отакі діла. Розказала довго, але, якщо що, дивіться на скорості умножить на два. Я пробую свою каву з цукерочкою. М, смачно. Кава була з лікерчиком. Смачно. Гарного всім дня. Прикиньте, зараз передивлялась відео, як, як прикольно, коли ти знімаєш відео, ти на ньому можеш відстежувати свій стан, тому що, тому що, перше, я саме на відео я помічаю, що, наприклад, я прихворіла. Я дихаю не так, я якось задихаюсь, мені не вистачає повітря. Саме на відео я помічаю хворі очі. І я міряю температуру тридцять сім. У мене, до речі, температура тридцять сім вже тиждень. І саме на відео я помітила зараз, в цей момент, що я постійно трогаю голову. І це не те, що в мене там чухається, що, а те, що в мене вона болить. В мене постійно присутній головний біль. Він не такий, як зазвичай. Я вже думаю, може, це мігрені, оті, які кажуть, що там три-чотири дні мігрені. Да? Я випиваю ібупрофен, не допомагає, не допомагає спазмалгон, не допомагають отакі звичайні темпалгін. Допомагає, коли я випиваю типу анальгін і жаропонижаюче, ацетилку якусь. Але ж я теж не можу постійно бути на пігулках. От, якось воно дивно, я постійно на чаї з імбирем. І бачите, в мене руки постійно в голові, бо в мене болить. Болить оця сторона. І отак от. І на роботі я отак постійно трогаю голову. У мене вже дівчата кажуть: "HATUNA, в тебе голова болить?" Я кажу: "Да, в мене болить одна сторона". Вони кажуть: "Помітно, в тебе постійно рука там". Я перепрошую, що я ось це гружу, але як є. Я знаю, що я зараз, зараз я перебуваю в стані стресу, дуже багато працюю. За роботу розкажу окремо і чому, і як, і що. Е, Також, ну, є, є причини стресу, як у всіх нас.
Незважаючи на те, що я в безпеці, у кожного є свої причини. Все, все буде добре.
Добрий вечір. Такий гарний вечір. Тихий. Просто включила поздороватися з вами. Я сьогодні вихідна, наварила солянки, наробила лінивих голубців. Вікторія називає це плов з капустою. А, що ще? Зробила пишечки з картоплею і вийшла з дому пройтись. Так добре. Така осінь. Дивіться, яка краса. Дивіться. Кльон, не кльон, ясно. Щось таке жовте.